Друзі, всім привіт! Ох, і давно я хотів зняти огляд саме на такий бінокль. Це є БОЦ 7х50, 7 крат, 50 мм апертура. І на даний бінокль вже, в принципі, є сотні оглядів в інтернеті. Хтось його хвалить, хтось не хвалить. Ну що ж, розкажу я свою думку, повторюватися вже не буду, скажу тільки певні нюанси про даний бінокль. Якщо коротко, бінокль хороший, вартує уваги, але має також свої мінуси, як і будь-яка техніка. Почнемо. Значить, бінокль 7х50 БОЦ – це той самий бінокль 10х50, різниця тільки окуляри. Тобто корпуса, об'єктиви, призми і призмоблоки повністю взаємозамінні. Тобто, якщо ми окуляри з стаканчиками з десятки перекручуємо в БОЦ, то даний бінокль стає 10х50. І навпаки. Можливо, комусь ця інформація пригодиться. Більше того, якщо ми візьмемо БОЦ, і у нас є 7х35, отакий, і візьмемо звідси окуляри і стаканчики перекрутимо на БОЦ, що ми получимо? Правильно, ми получимо знову 10х50. Знову ж таки, можливо, комусь ця інформація пригодиться, мені не шкода. Ну і що стосується двох конкурентів, це потомок Цейса, так званий Зомзовський 7х50, вони є різні, БПЦ, БПВ і тому подібне. Всі вони однакові, зроблені по одній схемі, однакові розміри, однакові окуляри, все тупо однаково. Там чуть різниця в просвітленнях, кольорах, там в партії чуть один різкіший, один менш різкий, але, як правило, це все одно і те саме. І от такий БОЦ 7х50. Параметри в них однакові, лінза вихідна, бачимо, у БОЦ більша. І це не тому, що він супер кращий, а тому, що в нього винос зрачка більший. І логічно, якщо у вас більший винос зрачка, при тому самому куті, вам потрібно зробити більшу лінзу, ну, тому що з більшої відстані той же кут. Ну от, наприклад, з меншої відстані, там, наприклад, треба малу лінзу, а з більшої відстані треба вже побільшу лінзу. Ну, все логічно. Що стосується технічного виконання, то бачимо, що у Зомза набагато ширша стереобаза. Це реально видно, якщо ви візьмете, покористуєтеся одним біноклем, а потім візьмете другий, або навпаки, то це реально видно. У Зомзівського краща стереокартинка і на більш дальніх відстанях видно стереоефект. У Сомза картинка плоскіша за рахунок того, що труби стоять ближче. Також, якщо ми візьмемо Зомс і Сомс, то ми побачимо, що сомзівський, тобто БОЦ, він довший. І за рахунок того, що у Сомза магнієвий корпус, він легший і він довший, виходить, що тремору у БОЦ більше, ніж у Зомза. Но Соловат при цьому всьому легший. Ще один недолік у Соловата, що його по факту неможливо поставити на штатив. Тобто, ну да, можна відкрутити кришечку, центральний болт, щось туди закрутити, але це неправильно. По нормальному штатно даний бінокль за рахунок свого корпуса не ставиться на штатив. Для Зомза штатних місць для установки штатива також немає, але є стандартний такий перехідничок, який за центральну вісь чіпається, і ви можете поставити зомзовський 7х50 на штатив. Це що стосувалося мінусів боца відносно Зомза. А тепер плюси боца відносно Зомза. Ну, по-перше, він легший, його легше взяти з собою. Що стосується оптики, то тут уже новіше просвітлення і він світліший. А що саме головне, що у Зомза в окулярі із чотирьох поверхонь просвітлена тільки одна. Тобто три поверхні без просвітлення, а у Соловата просвітлені всі чотири. Як ви розумієте, це створює набагато більш світлу яскраву картинку. Тому міфи, які гуляють в інтернеті, що Соловати світліші за Зомс, це зовсім не міфи, це правда. І цьому є цілком логічне пояснення. Хто кращий, хто гірший, не можу я це сказати. У мене було багато цих боців, і, в принципі, я ними був завжди задоволений, бо це доволі гарні біноклі. Також в мене було вже кілька зомзовських 7х50, отаких цейсоподібних. Скажу, що для стаціонарного використання, тобто якщо ви дивитеся з хати по Астро чи ну, загалом, якщо ви возите з собою, то краще, на мою думку, Зомс, тобто от такий стандартний. Він важкий, він великий, але він дає чуть кращу стереобазу, чуть кращу картинку, і він мені подобається більше. А Боц, він кращий тим, що він легший, тим, що він простіший і світліший. Ось, тому якщо ви десь ходите, то Боц вас реально порадує. Хоча це великий бінокль, але для класу 7х50, тим більше з важкими BAK 4 призмами, Боц не важкий бінокль. Давайте зважимо. Отже, вага зомзовського 7х50 945 грам, грубо. І вага Боц 7х50 855 грам. 100 грам різниця. Я вважаю, це дуже багато. Як для одного і того самого бінокля, по суті, це дуже багато. Ну і глянемо різницю зображення між Боц 7х50 і зомзовським 7х50. Дивимося Боц 7х50 Отака дуже пристойна картинка. В принципі, даному зображенню нічого не бракує. Тут мінімум хроматизму, мінімум якихось викривлень. Єдине, чого тут не вистачає, ширшого поля. А так то зображення дуже і дуже хороше. Серйозно, без жартів. Шикарне. І дивимося у ZOMZ 7х50. Ось ZOMZ 7х50. Знизу на кабелях видно більше хроматизму. ZOMZ цим грішать, на відміну від салаватських БОЦ 7х50, але зображення також шикарне. В принципі, поле те саме, різкість та сама, все те саме. Якщо дивитися в них очима, то видно, що ZOMZ трішечки-трішечки тускліший. І Салават. І ZOMZ. Глянемо різкість в центрі кадру. Дивимося у БОЦ 7х50. Різкість феноменальна. В принципі, за що і люблять 7х50. Максимальна якість зображення для очей людини. Ну, кратність, да, невисока. Ну, якість шикарна. І ZOMZ 7х50. ZOMZ трішечки контрастніший, мікроконтрастніший. Далі центру появляється хроматизм незначний. Картинка також вище всіх похвал. Зображення шикарне. Що там, що там. Глянемо другий план. БОЦ 7х50. Ось така картинка. Прекрасно. Ідемося ZOMZ 7х50. Видно, вона контрастніша. Але по суті одне і те ж. На гілках зразу видно хроматизм. Центр такий же різкий. Картинка бездоганна. Якби ще хроматизму не було, я б сказав, ідеально. Ну що ж, друзі, якийсь такий БОЦ 7х50. Насправді бінокль дуже потужний, видає класне зображення і насправді практично всім людям подобається зображення з даного бінокля, і тому його і власне хвалять. Хороша, якісна 7х50. А решта вже залежить від того, подобається вам цей форм-фактор чи не подобається. Ну і залежить від стану, який ви знайдете, власне. Що ви думаєте на рахунок даного бінокля, пишіть в коментарях. Всім пока!